Наші сьогоднішні покупочки практично все по акціям. Купили отакий чай, ми його вже беремо частенько. Там 5 видів: Ерл Грей, манго, ваніль, гранат і трюфель. По 5 кожного і ціна 34 гривни. Це була акція. Так, печення Марія. Дві упаковочки дієтичне по 28 гривень 20 копійок, 240 грам. Салат. Салат у горщику, ну він ніякий не в горщику. Це Віка взяла для... Що ти будеш готувати?
Цезарь салат.
Цезарс. Да. І ми вже пробували садити, ну, може, ще раз попробуємо. Там нічого не вийшло. Ну, говорять, корінь отак лишать і появляться листочки. Ну, нічого в мене не появилося. Коштує такий салат, упаковочка 35 гривень 90 копійок. Далі взяли миючий засіб для посуду по акції Фері 500 мл. І коштує 54 гривни 60 копійок. Далі суміш овочів таку взяли, вже теж брали, сподобалась. 400 грам. Коштує 48 гривень 80 копійок. І два томатика невеличкі, але такі міцні. І це 240 грам у двох. Кілограм коштує 64 гривни 95 копійок. От два томатика на 15 гривень 45 копійок. Далі ось такі мандарини вибрала. Ну, хороші, я бачу. Може, трішки кисленькі. Значить, дивіться, мандарини тут кілограм і 706 грам, теж за кілограм 49,99 і оце на 85 гривень 28 копійок. Це у нас на вечерю такий салат. Соус Цезарь, листя салату, грудка курина, перепелині яйця і томатики, і сухарики.
Ось такий гарний у нас салат на вечерю. Ну і, звичайно, чай.